Сьогодні у нас на огляді крем для обличчя Cai Mei нічний на овечій плаценті для глибокого зволоження. В складі крему міститься екстракт овечої плаценти. Це екстракт молодості, і на відміну від традиційної косметики, що діє поверхово, плацентарні засоби глибоко проникають в шари шкіри, змушують клітини оновлюватися і активно ділитися. Та крім того, виводять з організму старі клітини, що уповільнюють процес оновлення. Ці здібності плаценти відкрив в 1912 році професор Кар, за що був удостоєний Нобелівської премії. Китайський крем від Cai Mei глибоко зволожує та живить шкіру. Тільки в овечій плаценті близько 100 корисних інгредієнтів. Він помітно вирівнює тон та рельєф шкіри за короткий час, а також зберігає вологу всередині клітин, що саме собою уповільнює процеси старіння та розгладжує зморшки. А щоб дізнатися більше про крем та оформити замовлення, переходьте на наш сайт plumeria.ua.